Вітаю вас! У сьогоднішньому відео запрошую роздивитися та обговорити 6 вінтажних штофів з моєї колекції. Усі вони виготовлені на українських фарфорових заводах радянського періоду з 60-х по 80-ті роки. І деякі з них мають невеличкі секретики від фарфористів того часу. Додивіться це відео до кінця, я дам певну корисну інформацію. Отже, поїхали, розпочинаємо наш перегляд.
Отже, першим пропоную до огляду ось такий ось чудовий штоф. Звісно, ми тут вбачаємо певну стилістику 60-х, його оздоблені. Це і певна геометрія, яскравість і водночас лаконічний дизайн. Звісно, що нам <laughs> нагадує цей штоф? Якусь пташку, правда? Штоф пташка. І також штоф-загадка, тому що, ви знаєте, я жодного разу не зустрічала взагалі ніякої інформації поки що щодо його авторства або років створення. Зараз покажу вам клеймо. Ось таке у нас клеймо полонне. З 63 або 64 по 74 рік використовувалося це клеймо. Я думаю, дуже зручно було наливати з нього напої, тому що такий зручний є носик. Якщо роздивитися поближче, то бачимо ручну домальовку такими чорними фарбами і дві золоті полосочки отут от у нас. На ручці у нас тільки чорна фарба. Помаранчева фарба – це, мабуть, трафарет. Нанесення за допомогою трафарету. Ви знаєте, вам, мабуть, на відео так не буде видно, але от у цього штофа всередині таке є почорніння. І ось, дивіться, кришечка, вона також має такі потемніння, а там от всередині штофу от прям таке чорне-чорне. Ви знаєте, от мені колись писали, що <laughs> фарфор також хворіє, що є якісь такі явища на фарфорі, які можуть впливати на його зовнішній вигляд. Ну, я так розумію, що це стосується саме тих частин, які не мають цього покриття, тому що якщо ми подивимось на кришечку, то ми бачимо, що там, де є криття, там все окей. А там, де криття ніякого нема, там, де просто фарфорова маса сама по собі, то ось так от вона стала такою темною. Мені здається, що це вже через експлуатацію, а не через якісь виробничі моменти. От, але тим не менш, цей штоф такий один з моїх улюбленців.
Ну, можна навіть сказати, один з перших в моїй колекції штофів був, тому він мені дуже-дуже подобається. Інколи його можна знайти в продажу. Не скажу, що це якась мега рідкість, але, з іншої сторони, ну, не так часто трапляється. Тобто, все-таки, якщо це дійсно або 60, або 70 роки, то зрозуміло, що у великих кількостях такі речі не збереглися. Ну, і оскільки ми почали з пташок, то давайте пташками і продовжувати. І ось така шикарна птаха. Наступна у нас на огляді. Це у нас Полонський завод художньої кераміки і лікерний набір «Сірий птаха». До нього в комплекті йдуть, звісно ж, рюмочки. У мене повний комплект, 6 рюмочок. І дуже-дуже красиво і нарядно виглядає цей набір. Знаєте, настільки блищить позолота, настільки яскраві фарби, <laughs> неначе він вчора зроблений. От бачите, на рюмочках у нас не завжди є клейма. Подивіться, скільки позолоти. Дуже-дуже якісна річ. Так, давайте зараз обережненько покрутимо самого нашого птаха і подивимось, роздивимось, звідки ж у нас про нього інформація. Я, до речі, вам скажу, що він у мене зберігається на шафі разом з багатьма іншими штофами та вазами. І мене оцей от звук кришечки просто доводить до паніки, тому я завжди заклею отут от скотчем. Це я просто для відео його зняла. Ну, зрозуміло, що сам по собі воно навряд чи там вистрибне, його голова. Але звучить воно, звичайно, так трошки страшнувато. Ось, подивіться, яка краса, який шикарний птах. Шикарний розпис. Це така, знаєте, наче річ два в одному. Це і фігурка, і штоф. Тобто ставиш в сервант чи кудись на видне місце і милуєшся. Звісно ж, цікаво такі речі завжди розглядати. А також при нагоді можеш і використати. Ось наше клеймо. Давайте тепер подивимось на авторів.
Це, знаєте, такий, мені здається, один зі знакових предметів Полонського заводу. І інформація про нього є от в цій книзі, яку я вам вже показувала. Ось наш птах, як бачимо, підпис «Лікерний набір сірий птаха, форма О. Чередник, розпис Г. Погрібна». І ось, будь ласка, автор форми Чередник Олександр Семенович, скульптор-фарфорист. Працював на заводі з 58 по 90 рік, закінчив Київське училище прикладного мистецтва у 57-му. Працював на заводі майстром-виконавцем живописного цеху, модельником, скульптором художньої лабораторії. І тут у нас його творчий доробок перерахований. І, як бачимо, набір для лікеру «Сіра птаха», декілька сервізів, куманець. І це все 70-й рік. Тобто цей набір у нас 70-го року. Також є тут інформація і про авторку розпису Погрібну Ганну Степанівну, художницю по фарфору. Працювала на заводі з 58 до 2005 року. Працювала майстром-живописцем живописного цеху, з 63-го художником із розпису фарфорових виробів. І зверніть увагу, оці от заварнички, візитівка, скажімо так, заводу також. Тут, на жаль, чорно-білі фото, але їх дуже багато було випущено і можна їх знайти. Вони в синьому кольорі. Ну, я думаю, хто трошки хоча б навіть <laughs> знайомий з порцеляною, ці заварнички впізнає, вони такі великі. То це той самий творчий тандем в авторах. Чайник доливний узор, форма чередник, ну, або чередник, розпис Погрібна, 71 рік. Тобто це ті самі автори нашої пташечки. Ну і наступна пташка до нас летить, це пташка з Городниці. Ось це вже рідкість, це вже сьогодні не часто абсолютно зустрічається така річ у продажу. Мені свого часу вдалося її спіймати. І разом з нею дві чарочки. Ну, в наборі їх має бути, звичайно ж, 6, але, ну, хоча б дві є, і то добре. Чарочки давайте поглянемо. Тут також нема клейма. Бачите, ручна домальовка позолотою, фарбами.
Ось тут от позолота, а з іншої сторони нічого нема. Тут от на позолоті є виробничі дефекти певні. На жаль, ця пташечка у нас також незнайомка. Не зустрічалася мені ні час створення, ні автор її. Але птах, погодьтеся, дуже-дуже фактурний, <laughs> я не знаю, як сказати, імпозантний. Імпозантний, дуже цікавий. Схоже, що це також трафаретом нанесені сині фарби. Не знаю, знавці, підкажіть. Тут з кришечкою все добре, ніяких потемнінь немає. До речі, зверніть увагу ось на це мереживо. Цікаво так зробили, що позолоту нанесли якби всередину. Начебто очікувано, що ось тут буде позолота, так, з зовнішнього краю мережива, а вона нанесена всередині виробу. Мені здається, такий цікавий прийом, і це, мабуть, технологічно більш складно зробити. Друзі, кому відома інформація про цей штоф, будь ласка, діліться. Ось клеймо, ну це 70-ті, з 70-х, якщо я не помиляюся, років використовувалося це клеймо. Я буду вдячна вам, якщо ви мені допоможете цей штоф дізнатися його історію. Так, ну і від пташок переходимо до міст. І далі у нас на огляді файне місто Тернопіль. Ось такий от штоф, я думаю, багатьом він візуально знайомий, тому що Тернопіль любив такі речі виготовляти. Сувенірні, так, сувенірний штоф з зображеними пам'ятками міста, позолота, деколі позолота, і тут напис Тернопіль. Що я вам хочу сказати? Декілька речей з приводу цього штофу. Ось, будь ласка, клеймо. По-перше, ви знаєте, я багато їх бачила і бачу в продажі, часто вони є з різною деколлю або до якихось дат приурочених, до якихось подій, і сувенірні деколі. І я вам скажу, що вживу цей штоф виглядає набагато-набагато цікавіше. Тому що, коли роздивляєшся фотографії в інтернеті, ну, щось таке простеньке, сувенірне, наче нічого особливого. Але насправді він виглядає Багато, дорого <laughs> навіть можна сказати, яскраво, святково, дійсно святково, не знаю, чи, ну, цікаво, не кожна річ вживу виглядає краще, ніж на картинці. Так, ось у нас кришечка. Так, значить, автор у нас Колісник Віталій Платонович. Це деколь з домальовками фарбами і золотом. Ну, ось домальовки фарби, дивіться, можна побачити ось тут на квіточках. Ось тут, я так розумію, можливо, це також фарбою домальовка. Можливо, деколь це лише... Так, мені здається, що деколь це лише червона фарба, а ось це все жовтеньке – це домальовка. Так, ну і давайте ж поговоримо про невеличкі секретики. Невеличкі секретики від фарфористів українських. А секретики в чарочках. Ось подивіться, які чарочки, так? Який у них секретик, хто знає, пишіть в коментарях, <laughs> поки я ще не розказала. Ну, секретик в тому, що чарочка має дві ємності. Ось тут от у нас, здається, 70 мл, якщо я не помиляюся. А тут, <laughs> якщо ми її перевернемо, тут зовсім маленька ємність, бачите? Позолота у нас всередині, все як у звичайної чарочки. І тут 20 або навіть менше мілілітрів. Тобто такий от невеличкий секретик. Можна пити і так, і так. Бо там, я не знаю, чоловіча версія, жіноча версія, або ось така цікава задумка була у авторів цього штофа. І зараз хочу також продемонструвати вам цей штоф, власне, в книзі. Ось книга, присвячена Тернопільському фарфоровому заводу. І тут ми знаходимо інформацію про цей штоф. Як я вже казала, колісник, штоф подарунковий з чарками форми 141, малюнок Тернопіль, висота 23 см. Були на цій формі, як ми бачимо, і інші малюнки. А ще також, зараз секундочку, був цей штоф і в іншому кольорі. Теж дуже цікаво виглядає. Бачите, тут, мабуть, сама деколь була синьою і була домальовка ось таким от фіолетовим кольором. От такого я в продажу, мабуть, і не зустрічала, тому що переважно це червоні, як продемонструвала вам я.
Тому ось такий ось у нас цікавий Тернопіль. Так, ідемо далі. А далі у нас Київ. Далі у нас Київ і ось такий штоф. Коли я його знайшла на OLX, то продавчиня мені написала, навіть не мені, а в описі цього лота <laughs> написала, що припустимо, набір для саке. І мені за цим навіть малюнком я розумію, що це людина, ну, просто як для продажу, знаєте, придумала щось, щоб щось написати. Але мені тепер він реально здається якимось набором для саке. Правда, я не знаю, як має виглядати набір для саке, але мені оці от полосочки мені тепер нагадують бамбук. Я нічого з цим не можу зробити. Я думаю, що колекціонери знають цю форму. Вона більш відома з розписом Петриківкою. Дуже класні штофи з таким розписом, дуже дорогі вони. Але ось давайте подивимося, клеймо у нас книжечка. Клеймо 59-76 року, Київ. І це у нас другий секретик. Ну, я думаю, ви вже здогадалися, в чому секретик. А секретик в тому, що кришечка у нас виконує одночасно і роль рюмочки. Ось так от. Це не те, що, знаєте, кришечка пропала <laughs> і замість неї поставили рюмочку. Вона сюди і була запланована. Також бачимо підводку золотом. Ось, будь ласка, рюмочка. Теж таке цікаве обігрування рюмки. Придумали фарфористи Київського заводу. Сам штофик невеличкий. Хтось говорить штоф, хтось говорить графін, лікерник, по-різному. Я для простоти об'єднала ці всі вироби під назвою штоф, але можна говорити по-різному. Так, і нарешті переходимо до демонстрації ось такої витонченої речі, ось такого штофа. Це у нас штоф полтавський. Клеймо, колись у нас була тема в одному з відео, я підіймала вже тему полтавського клейма, і що, скоріш за все, це перше клеймо заводу, хоча наступні клейма вони також дуже схожі, також букви ПФ, полтавський фарфор, але тут ці букви вони більш спрощені, І в одному джерелі зустрічала я інформацію, що це клеймо використовувалося з 64 по 69 рік. Є сервіз кавовий з таким малюнком, автора малюнку не знаю, називають його Айва. Айва. І, як ми бачимо, дуже тоненьке оце от горловинка цього штофа. Ну, зрозуміло, що тут має бути кришечка. На жаль, у мене кришечки немає. І сама по собі, я не знаю, буде вам видно чи ні, тут є тріщинка доволі велика. Ось тут от. І тому купила я його за дуже символічну ціну. Ну, продавець так і вказав, що виріб з тріщинкою, не приховував. Ось, ну, коштував, відповідно, недорого. Але з таким малюночком зустрічається, мені здається, рідко. Значить, я вам додам ще картинки. Є з такої форми штофи Полтава і Старка. Це, до речі, для мене загадка. Я хоч і колекціоную вже давненько порцеляну, але мені чомусь завжди здавалося, що це один і той самий штоф. А коли я почала роздивлятися фотографії, то я зрозуміла, що там дуже схожий якийсь малюнок, там якась, наче стела, якась колона, але десь написано, і отак от по бокам написано Полтава, Старка, десь написано просто Полтава з двох сторін. Поясніть мені, будь ласка, у кого є такі штофи, скільки їх взагалі <laughs> різновидів таких червоних цих штофів, тому що я так і не зрозуміла. Це їх два Полтава, один Полтава, другий Старка, чи їх ще якась кількість є, не знаю. І є ще, також додам фотографію, дуже класний штоф у вигляді дівчини. Колись давали атрибуцію, що це 74-й рік, не знаю, це так в коментарях, чисто в одній з груп на Фейсбуці писала Людмила Карпінська, що це Іван Віцько, 74-й рік, саме отой штоф з дівчинкою. Ну, шикарний, просто шикарний, класний. Звичайно, хотілося б собі також <laughs> такий штоф у колекцію. Але у мене, в принципі, теж симпатичний. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яка з представлених сьогодні пташок вам подобається більше і чому. <laughs> Я не знаю, ну, у мене, мабуть, все-таки ось ця от моя фаворитка. Полонне. Ну, тому що, я ж кажу, це один з перших моїх штофів. Пишіть, яка з них більше подобається вам. І також не забудьте додивитися заключну частину відео.
Ну а тепер переходимо до користі. Друзі, одну з книг, яку я вам сьогодні показувала, присвячену Тернопільському фарфоровому заводу, автори виклали у вільний доступ. Єдине, що ілюстрації там чорно-білі, але тим не менш, якщо немає можливості придбати саму книгу, то це дуже хороший варіант. Отже, де її знайти? У мене є відповідне відео на цю тему, тому, будь ласка, кому цікаво, переходьте на мій канал, переходьте у вкладочку «Відео» і там шукайте відповідний ролик з інструкцією детальною. Якщо вам взагалі цікава тема книг, ви новачок поки що в колекціонуванні і хочете просто знати, що можна знайти, яка література присвячена українській порцеляні взагалі є, то у мене також є ролик, він називається «Книги про фарфор. Моя бібліотека». Також, будь ласка, у вкладочці відео ви його можете знайти. І також раджу, якщо ви цікавитеся штофами, пошукати відеоролик, першу частину, де я роблю огляд штофів моїх з моєї колекції, вироблених на Коростенському фарфоровому заводі. Усім дякую за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає каналу. Також усіх з прийдешніми святами, нехай вони пройдуть в сімейному колі мирно та спокійно. І до наступної зустрічі в наступних відео вже в наступному році.